Друзі, привіт! По-перше, хочу привітати всіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Я бажаю, щоб в кожному українському домі був мир, злагода та взаєморозуміння. Зараз, на жаль, дуже багато інформаційного шуму з приводу того, яким буде цей рік. Лякають всім, чим тільки можна. Третьою світовою, глобальними катаклізмами, дуже багато, як то кажуть, ІПСО з приводу ситуації в нашій країні. Як езотерик хочу порадити вам не пропускати через себе цей інформаційний шум, бо саме на це направлена ця пропаганда. Нас всіма способами намага-, способами намагаються дестабілізувати психологічно. Зараз дійсно відбуваються важливі події з точки зору планетарного масштабу. Це перехід в нову еру Водолія, про яку я казала вже декілька років. Перехід в нову еру не може відбуватися безболісно, тому що це, е, ламає старі стереотипи, старе мислення і будується щось нове. Ну що ж, давайте розпочнемо сьогоднішній прогноз саме з Плутоном. В цьому році Плутон зайде у Водолія наприкінці січня цього року, де пробуде до кінця літа. Потім на ретроградності ще повернеться в знак Козерога, але ненадовго. З кінця листопада Плутон остаточно перейде в знак Водолія. Плутон – це великий трансформатор. Уявіть собі бульдозер, який зносить все старе, щоб на цьому місці побудувати щось нове. Так само діє і Плутон. Він не питає нас, готові ми до цього чи ні. І двісті, і дві тисячі двадцять третій рік був якраз показником, чи готові ми до переходу в нову еру. І в цьому випадку наше сприйняття є тим самим індикатором, бо, е, людина, яка навіть коли навкруги хаос і повна несправедливість, якщо бачить щось добре, а, знаходить позитив в своїх думках, в своєму серці, то це є і ознака того, що вона живе в гармонії з оточуючим світом. Пам'ятайте, що колективний егрегор складається з кожного з нас, і ми своїми думками створюємо наше майбутнє не менше, ніж на нас мають вплив планетарні енергії. На кого ж буде мати найбільший вплив перехід Плутона в знак Водолія? Перш за все, це люди, які мають особисті планети в перших градусах Водолія, зокрема народжені на початку знака Водолії, Лев, Тілець та Скорпіон. Характер цього впливу та на які сфери вашого життя буде це впливати, ви можете дізнатись у мене на особистій астрологічній консультації. Що ще нас чекає в новому році? Ще в нас є така планета Сатурн, яка в астрології вважається планетою-обмежувачем. Вона продовжує рухатись по знаку Риб. Ми зі своїм чоловіком в минулому році дуже відчули дію Сатурна, так як маємо особисті планети на початку цього знаку.
Сатурн в астрології – це суворий вчитель. Він обмежує ту сферу нашого життя, по якій рухається, та вчить нас брати більше відповідальності та дорослішати. Сатурн буде знаходитись в Рибах ще довго, до лютого дві тисячі двадцять шостого року. Його вплив в цьому році будуть відчувати найбільше народжені всередині таких знаків, як риби, діви, стрільці та близнюки. Але, близнюки, для вас в мене є гарні новини, або для нас, тому що я теж народжена під цим сузір'ям. В цьому році Юпітер, планета розширення, удачі та добробуту, буде переходити в наш знак з двадцять шостого травня цього року. І ми зможемо завдяки цьому положенню ми зможемо розширити та покращити ту сферу життя, якої торкнеться Юпітер. Останнього разу Юпітер знаходився в знаці Близнюків у дві тисячі дванадцятому році. Ви можете згадати, які події у вас відбувались в той час. Коли я згадую дві тисячі дванадцятий рік, мені чомусь на думку спадає, як ми всі тоді дружно чекали кінця світу. Співпадіння? Не думаю. У світі все досить циклічно, але якщо казати про знак Близнюків, то це вплив саме на наш ментальний план. Тому ці розмови і зараз ведуться, але все це тільки розмови. Бо Юпітер має властивість до перебільшення, тому за логікою речей можемо зрозуміти, що інформаційний простір – це одне, а реальність – це зовсім інше. А окремо ще хочеться виділити один дуже важливий аспект, який буде в цьому році, це з'єднання Юпітера та Урана в Тельці, що відбудеться двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це досить рідкісна подія. Останній раз ці планети з'єднувались між собою з дві тисячі десятого по одинадцятий роки. Але тоді це з'єднання було в знаку Риби. Знак Тельця в астрології відповідає за землю та матеріальні ресурси. Тому основна теза цього з'єднання Урану з Юпітером – це, звісно, розподіл світових ресурсів. А так як все це буде проходити на фоні ретроградності Меркурія з другого по двадцять п'яте квітня, та е, трішки раніше буде коридор затемнень з двадцять п'ятого березня по п'яте квітня, то можу сказати точно, що цей перехід не буде легким. Взагалі квітень дуже знаковий та переломний місяць в цьому році. А також ще нас чекає один коридор затемнень восени з шістнадцятого вересня по четверте жовтня. Окремо про затемнення буду писати в своєму інстаграмі, слідкуйте за дописами. Ну що ж, друзі, не буду вас навантажувати сильно, я зроблю окремий прогноз для України на цей рік. Слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім бажаю гарних та спокійних вихідних.